Українських серіалів може ніколи не бути. Держкіно видало прокатне посвідчення російському серіалу, який раніше виходив на одному з українських каналів, а тепер може транслюватись і далі в дещо зміненому вигляді. Такий дозвіл транслювати російський продукт не лише порушує закони України, а й ставить під удар власне кіновиробництво. В цьому переконаний генеральний директор холдингу один плюс один Олександр Ткаченко.
Вот еще один люк. Черт бы их побрал, эти люки, понапридумывают трупы в колодцах.
Це російський кримінальний серіал «Слід», проект російського телебачення. В Україні його теж транслювали на телеканалі «Україна». І збираються транслювати далі під іншою назвою. Попри те, що з четвертого червня набув чинності закон, що забороняє показувати на території України фільми, зняті державою-агресором після першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, а також ті, в яких згадуються силові структури держави-агресора, як реальні, так і вигадані.
Тепер цей серіал називається «Фактологічна експертизна служба міжнародних кримінальних розслідувань». Раніше він називався «Федеральна служба». А ті самі актори, які були в російському серіалі «Слід», відзняті в якихось міжнародних костюмах, є якісь номери не російських, а якихось інших країн. А називається серіал інакше. Виробництво написано Т Р К «Україна», дві тисячі п'ятнадцятий рік. Під вивіскою а, українського серіалу нам подається фактично той самий російський серіал.
Факт видачі прокатного посвідчення цьому серіалу підтвердили самі представники Держкіно. Прокатне посвідчення не видати не могли. За формальними ознаками серіал відповідає законодавству України. Він частково перезнятий та адаптований до українських реалій.
Але вони адаптували цей серіал для е, потреб України і, словом, дотрималися якихось формальних ознак того, що це є, ну, бодай, якщо не українське виробництво, то там є участь Т Р К «Україна», там українські гроші фігурують, там українські номери автомобілів.
Нардеп Микола Княжицький, один з авторів уже згаданого закону, вважає подібні аргументи Держкіно непереконливими.
Це не грає жодної ролі, тому що, вибачте, можна знімати про енкаведистів, називати їх венкаведистами і на одну зірочку менше додати, і всі будуть розуміти, про що йдеться.
Не лише трансляція якогось одного серіалу, а загроза усьому українському кіновиробництву. Так сприймають цю ситуацію активісти. Кажуть, заборона транслювати російський телепродукт спонукала б телеканали виготовляти власну продукцію.
Треба знімати наше, вітчизняне, а не перероблювати. Або, ну, якщо не можемо зняти вітчизняне, ну, то там, я не знаю, перекладайте американські серіали.
Може дійти до того, що ми, як мавпочки, будемо загортати в фольгу російський продукт і намагатися видати його за український. Платити ті самі кошти, але не в український бюджет, не українським акторам і виробникам, а в російський бюджет.
У Держкіно наголошують, саме працюють з юристами, щоб найближчим часом внести до чинного законодавства правки, які чітко розпишуть критерії оцінки стрічок.
Не має визначення, як чітко встановлювати, що є фільмом, виробленим в Російській Федерації. Саме тому ми ініціюємо, власне кажучи, Створення підзаконного акту до цього закону про заборону, так званого закону про заборону російських серіалів, для того, щоб отримати критерії, за яким чітко можна і прозоро визначати, що є російським серіалом.
У холдингу один плюс один медіа вже готують офіційну скаргу до Держкіно, проте наголошують, якщо не отримають належної реакції, готові судитися. Юлія Вебер, Тетяна Фруктова, Максим Шинкаренко, Ігор Сірий, Т С Н один плюс один.